Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова, вона як хліб, вона свята і кров'ю предків тяжко пурпурова. Так сказала про українську мову Ліна Костенко. Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світи. А ось так про українську мову сказав теж класик української літератури Володимир Сосюра. Добрий день, шановні телеглядачі! Конотопська студія телебачення продовжує цикл програм, присвячених українським поетам. І сьогодні ми продовжимо розмову про шістдесятників. Один із досить помітних представників творчої генерації шістдесятників був Микола Вінграновський. Це те покоління, яке розквітло після страшних часів сталінського терору, коли придушувалось будь-яке інакомислення, і у період відлиги хрущівської це покоління вже не боялося на повний голос заявити про себе в українському мистецтві. Експресивний, пристрасний лірик Микола Вінграновський не обмежувався самою тільки поезією. Він був і талановитим прозаїком, також режисером, сценаристом, автором кількох фільмів, продовжувачем кінематографічних традицій Олександра Довженка. Микола Вінграновський народився 7 листопада 1936 року у містечку Первомайськ Миколаївської області. Так як на долю багатьох дітей того часу, на долю і Миколи випала війна, тяжкі повоєнні роки, тому за певних причин він досить пізно закінчив школу, 18 років. Далі Вінграновський вступив до Київського інституту театрального мистецтва. Там він познайомився і заприятелював із Олександром Довженком, який забрав Миколу на навчання до Москви. Після закінчення вишу в 1960 році Вінграновський знявся у стрічці «Повість полум'яних літ», де зіграв головну роль Івана Орлюка. До речі, за цю роботу Микола отримав золоту відзнаку кінофестиваля у Лос-Анджелесі. На зміну хрущівській відлизі прийшли брежнівські часи застою, розпочались репресії. І, як зазвичай тоді було, вільнодумців заарештовували, судили. Натомість це ще більше спонукало митців противитись владі.
Миколу Степановича називають шістдесятником, хоча він сам стверджує інакше. Немає шістдесятників, сімдесятників. Є таланти зрілі, освічені люди, яких не можна загнати у перелік. І у Вінграновського стало сили вистояти проти влади, проти утисків влади. Йому вдалося залишитись собою, і він і надалі міг говорити з читачами не фальшивим голосом. Також Вінграновський, як зазначає критика, справжній майстер інтимної лірики, в якій поет розкриває широкий спектр почуттів від шалено пристрасного піднесення до спокійного, глибоко філософського почуття. У своїх ранніх віршах, звичайно, молодий поет оспівує вірність, цноту, пристрасть, можливо, десь розчарування. Ти вся любов, ти чистота, довірливість благословенна, твоя краса мені свята, твоя любов мені священна. Трояндо неба і землі, в тобі всі їхні барви грають, у мене сльози розцвітають, цвітуть думками на чолі. В будинок твій я входжу, наче в сад. І для тривог моїх, турбот моїх досад мені дарує він красу землі і неба. Я першим поглядом завжди дивлюсь на тебе, тобі присвячую я літ своїх світання, весну думок, весну свого кохання. Один із творів інтимної лірики, який дійсно говорить про почуття до коханої людини. А вже у зрілому періоді свого життя та і своєї творчості на перший план виступають здебільшого інтимні роздуми, прагнення проникнути у розум, у сенс людського буття. Український поет, товариш Миколи Вінграновського Василь Герасим'юк писав: про його вірші варто казати не текст, а твір, бо це насправді твір, твориво цілої людини. Це й емоції, і рефлексія, і пластична робота. Він проказував слово, вишіптував, викрикував, виходжував, протоптував. Він далі пише: мені важко уявити, що Вінграновський міг сидіти в кабінеті і писати вірші. Він, виходжуючи, випробовував слово на смак, на нюх, на всі рецептори. На відміну від багатьох шістдесятників, які з кінця 80-х років минулого століття захопились політикою, Вінграновський зберіг вірність творчому покликанню.
Мене ніколи не вабила політика, бо я завжди маю роботу, яку люблю, і мене ніколи не точив черв'як заздрості до тих, хто часто з'являвся на трибунах і телеекранах. Загалом же поет до 40 років, великий поет до 30. А що робити далі? Тому багато йдуть в політику, а я пишу прозу і знімаю фільми. Варто сказати, що у творчому доробку Миколи Вінграновського 10 поетичних збірок, 9 повістей, один роман. Він зіграв 8 ролей і зняв 14 фільмів. Як то кажуть, талановита людина, то вона талановита в усьому. Літературознавці зазначають, що лірика Вінграновського надзвичайно багата за жанрами та віршованими формами. Це і сонети, елегії, медитації, романси, станси, верлібри, вірші, складені гекзаметром, і навіть хайку. Уперше вірші Вінграновського побачили світ у 1957 році, зокрема, журнал «Дніпро». І чотири поезії були надруковані у 1958 році у журналі «Жовтень» за восьмий номер. Але справжній розголос принесла йому велика, скажімо так, умовно велика, адже вона була на цілу сторінку, добірка віршів у літературній газеті у квітні 1961 року з назвою «З книги першої, ще не виданої». А вже наступного року ці вірші вийшли у збірці, яка називалась «Атомні прелюди», і вона вийшла у світ і стала одним із головних побудників полемічного виру навколо нової поетичної генерації і, зокрема, навколо самого Миколи Вінграновського. І як мало бути, і як так було, система зустріла авторську поезію, прямо скажем, м'яко скажемо, негативно. На поета посипалися звинувачення у абстракціонізмі, сюрреалізмі, вкладені в уста людей, які зеленого поняття не мали про смисл уживаних термінів. І, можливо б, доля Миколи Вінграновського склалась, як і багато на той час інших людей, тобто його б вірші не друкували, про нього б ніхто не говорив, про нього б забулись і писалися вірші, як то кажуть, тільки у шухляду. Але доля подарувала Вінграновському зустріч, та й не тільки зустріч, а знайомство із Видатною людиною того часу. Він був академіком Академії наук Максим Тадейович Рильський, який у 1962 році і ось був таким втихомирювачем такого величезного виру негативних пристрастей щодо Миколи Вінграновського. У своїх вечірніх розмовах, це такі були збірка статей, в яких Максим Рильський говорив про своє відношення до дійсності, до тих людей, з якими спілкувався тощо. Так от, у своїх вечірніх розмовах саме Максим Рильський відзначив обдарованість Вінграновського, сказав про виняткову національну виразність його лірики, вдалу і невдалу систему образів, але найбільше сам історичний процес духовного розкріпачення особистості і зроджена ним жага нової естетики. І ось ці роздуми Максима Рильського певним чином втихомирили пристрасті і дали подальшу дорогу у творчість для Миколи Вінграновського. Життєвий шлях Микола Вінграновський закінчив у 2004 році, 26 травня, внаслідок тяжкої хвороби. Але поезія його живе і зараз, і я сподіваюся, що ви зможете насолодитись цією поезією, яка сьогодні прозвучить, принаймні спробую, щоб вона прозвучала гарно у моєму виконанні. На сизих пагорбах рясне село горіє, і сірі вітряки докрилюють свій вік, в брунатних берегах ріка багряна мріє, і гай засмучений стоїть, як чоловік. Ні лету літака, ні шурхотіння гуми, тут тільки я, тут я і неба тло. І дума про народ, моя стодумна дума, навшпиньки заглядає у чоло. Як міниться усе. І дурень той, хто зміни незмінно заміня вчорашнім днем без змін. Народ в путі. Та він тавра не зніме із тих, хто за народ являв себе взамін. І, відрізаючи живі шматки з народу, пророкував народові майбуть.
Та брів народ, де бродом, де без броду, без нас не тяг тягнувсь з небути в будь, бо він народ, бо він глагол життя, він зміна змін, йому нема заміни, бо він один крізь весни і крізь зими веде свій слід з небути у буття. А ми? Хто ми? Себе ми знаєм зроду, чимало віддалось нас жаху в рот, лиш ті не віддалися, хто народу віддав себе і ствердив свій народ. Заколисує вітер ліс, його душу наповнює снами, а над нами чумацький віз, без волів і коліс над нами. У тім возі мій прадід спить, коли місяць обійде небо, йде до прадіда відпочить і цілує в плече, як треба. І запитує прадід в сні, тихо-тихо, мабуть, шепоче: чуєш, місяцю, чуєш, хлопче, на землі ти світив чи ні? Посвітив у моїх замості, як весна там в полях шумить. Не поїду, мабуть, у гості, пан на шибеницю звелить. Завтра вербна у нас неділя, тож ховайся і не світи, Кармалюк вируша на діло, цю хмаринку під бік мости. Дай но місяцю ту зірницю, третю ніч мені не михтить. Я укину її в криницю, Насті воду позолотить. Завтра їдемо на Стожари, а сьогодні стомився я. Запрягайся, вези за хмари, кличе сонце земля моя. Заколисує вітер ліс, його душу наповнює снами. Котить місяць чумацький віз з моїм прадідом над віками. Ось така філософська поезія про життя, про смисл життя, про те, для чого ми живемо на цій землі, який слід залишимо після себе. Де ти, мій коню, з Дніпра Дунаю? Зацокоти мені, коню птах, може, я долю свою заспіваю десь під Каневом у житах. Літаки, минаючи й вокзали, над землею димлячись увись, по дорозі серця ми скакали, теплий пил тривог моїх куривсь. І глибоким, гордовитим ржанням крізь державні далі над Дніпром ти віржав у світ моє кохання і закляк на кручі між дібров. І коли У розпачу хвилину гриз я землю з болю у гаю, ти будив копитом Україну й журно ржав на молодість мою. Де ти, мій товаришечку чалий? За твоїм і за моїм життям ще тоді удвох ми помічали глибину життя і майбуття. Буде тобі сіно і до сіна, і земля барвінкова, й поріг, а мені дружина й Україна, 100 тривог і тисяча доріг. Прекрасні слова про любов до своєї землі, про любов до своєї батьківщини і про, очевидно, можливо, нелегкий шлях, бо він говорить: буде тобі сіно і до сіна, і земля барвінкова, і поріг, а мені дружина Україна, 100 тривог і тисяча доріг. Ми знову є. Ми пізні, найпізніші, що виросли з худеньких матерів в саду порубанім. Я знаю, не для тиші вулкани дивляться з-під ваших юних брів. Є віра, є свобода, кров і шмаття, естрада, сало, космос, кавуни і є народ, в якого є прокляття страшніше від водневої війни. Цей вірш був написаний у 1962 році. Але знову ж таки, як глибоко, як пророче і як актуально ці слова звучать саме зараз у непростий для нашої країни час. Народе мій, поки ще небо лягає на ніч у Дніпро, я на сторожі коло тебе поставлю атом і добро. І стану сам біля колиски твого буття, що ти – це ти. І твого слова кращі зблиски пошлю у всесвіта світи. Бо всесвіт не поле, і люд не глядач, і час не ворота футбольних моментів, і куля земна не футбольний м'яч в ногах генералів і президентів. Теж 1960 рік. Варто замислитись над цими словами. А зараз перейдемо до більш такої легкої лірики для того, щоб підійти до завершення нашої програми на досить спокійній, лагідній ноті.
У синьому небі я висіяв ліс, у синьому небі, любов моя люба, я висіяв ліс із дубів і беріз, у синьому небі з берези і дуба. У синьому морі я висіяв сни, у синьому морі на синьому глеї я висіяв сни із твоєї весни. У синьому морі з весни із твоєї той ліс зашумить, і ті сни і зійдуть, і являть тебе вони в небі і в морі, у синьому небі. У синьому морі тебе вони являть і так, і замруть. Дубовий мій костур, вечірня хода, і ти біля мене, і птиці, і стебла, в дорозі і небо над нами із тебе, і море із тебе, дорога тверда. Шановні друзі, звичайно, те, про що ми говорили сьогодні, лише маленька-маленька, малесенька піщинка у творчому океані Миколи Вінграновського. Але якщо я зумів вас привернути до поезії, до українського слова, то, мабуть, моя робота трішечки заслуговує дяки. Ось на такій оптимістичній ноті ми завершимо сьогодні програму. Бажаю вам гарного настрою. Не забувати про те, що ми українці, і про те, що мова нашого народу – це дуже сильна зброя у боротьбі із ворогом. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ. До побачення, всього вам найкращого.